За тисячі кілометрів від дому об'єднані єдиною метою допомогти тим, хто цього найбільше потребує. Волонтери з Великої Британії вкотре вирушили в Україну із гуманітарною місією.
Hi everyone, my name's Brian Rogers.
Привіт усім! Мене звати Брайан Роджерс.
I believe I'm the oldest person on this convoy.
Я вважаю, що я найстарша людина в цьому конвої.
I'm 66 years of age, which makes me quite old, I suppose, in comparison to a lot of the younger people that are here.
Мені 66 років, що, мабуть, робить мене досить старим у порівнянні з багатьма молодшими людьми, які тут є.
First met Tom about 2 years ago, and I committed to helping him last March, last September, and this March with vehicles.
Вперше я зустрів Тома близько 2 років тому, і я зобов'язався допомогти йому минулого вересня, а цього березня з транспортними засобами.
I wasn't able to get out myself last year, but I've been able to drive this year.
Минулого року я сам не зміг виїхати, але цього року зміг вирушити в поїздку, оскільки маю військове минуле та досвід у бізнесі, я подумав, що настав час особисто знову зробити щось, щоб допомогти іншим людям.
Coming from a military background and then subsequently working in business, I thought it was about time that I personally did something again to help other people. I've seen a lot of suffering over the years, and if there's anything I can do to ease that suffering for people, then of course I'm glad to do it.
Я бачив багато страждань протягом багатьох років. І якщо я можу щось зробити, щоб полегшити ці страждання для людей, то, звичайно, я радий це зробити і допомогти Україні.
And to help Ukraine, I think it's been said before, it's not just the people of Ukraine.
Я думаю, це було сказано раніше. Це не тільки для українського народу. Я думаю, що ми дивимося на вільний світ загалом.
I think we're looking at the free world in general.
Це конвой не просто допомога, це прояв солідарності. Люди різного віку та професій об'єднали, щоб підтримати Україну у важкий час. Том Волстон розповідає, цього разу ми їхали із конвоєм 12 автомобілів, наповнених гуманітарною допомогою. Але по дорозі декілька автомобілів вийшли із ладу і стало зрозуміло, що місця в машині не вистачає, щоб перевезти все необхідне. Ми прийняли рішення прямо на маршруті придбати ще одне авто, щоб довести весь гуманітарний вантаж до України. Це був непростий виклик, але ми не могли залишити допомогу позаду. Волонтери не можуть зупинити ніякі перешкоди на шляху до цілі. Кожен автомобіль цього конвою має своє унікальне ім'я, як позивний у військового. Це не просто транспорт, а частина команди, що має власний характер та історію. Одним з таких автомобілів є Денні Бой, старий, але надійний «Мерседес» з Ірландії, який пройшов тисячі кілометрів, щоб стати на допомогу українцям. Ці імена символізують єдність, відданість та місію допомогти.
So this vehicle is a Mercedes Sprinter.
Отже, цей автомобіль Mercedes Sprinter, він наповнений обладнанням, яке ми вивезли з лікарні в Хантінгтоні.
It's filled with equipment we took out from hospital in Huntingdon. It's driven by Declan Culhane.
Нею керує Деклан Колхейн.
It's called Danny Boy, and it's kind of a tribute to the Irish convoy, who were the people who started bringing over convoys, taking over many more vehicles than we have.
Він називається Денні Бой, і це свого роду данина поваги ірландському конвою, які були людьми, які почали привозити конвої, і привезли набагато більше транспортних засобів, ніж у нас.
And also to Mike Hughes, who came on this convoy with us and maintained his 100% record of being Ukraine's biggest friend.
А також Майклу Х'юзу, який їхав у цій колоні з нами та зберіг свій 100% рекорд як найбільший друг України. Тож так, ми сподіваємося, що ви, хлопці в Ірландії, цінуєте той факт, що навіть на конвоях під керівництвом Великої Британії є тут трохи Ірландії.
Yeah, we hope you guys in Ireland appreciate the fact that even on the UK-led convoys, there's a little bit of Ireland here.
I've found that the people that I've met on this convoy and the previous ones are all dedicated to the same cause.
Я побачив, що люди, яких я зустрів під час цього конвою та попередніх, усі віддані одній справі.
They all come from completely different backgrounds to each other, but they're galvanized all the time by a common goal to just help and do some good.
Усі вони мають абсолютно різний досвід, але їх об'єднує спільна мета – просто допомогти та зробити щось добре. Я думаю, що нам потрібно продовжувати це робити.
I think we need to continue doing this.
Я, безумовно, збираюся продовжувати підтримувати Тома і підтримувати народ України всім, що можу.
I certainly am going to continue supporting Tom and supporting the people of Ukraine with whatever I can do.
Україна не залишилася наодинці із бідою. Волонтери з усього світу простягають руку допомоги, доставляючи необхідні речі тим, хто цього потребує. Бродівський міський голова висловив щиру вдячність волонтерам за їхню підтримку та допомогу. Ваша допомога неоціненна для нашої громади. Ми вдячні кожному, хто долучився до цієї місії, зазначив він. У знак подяки Бродівська громада підготувала подарунки для гостей, висловлюючи свою повагу та вдячність. Також волонтерам вручили символічний прапор єдності народів України та Англії, що підкреслює міцний зв'язок та дружбу між нашими країнами. Особливим моментом цієї місії стало висадження символічного дерева на честь родини одного із волонтерів.
Planting this tree here today for my wife Tamila and my mother-in-law Valentina to remember and pay our last respect to their grandmother,
Я посадив це дерево сьогодні тут для моєї дружини Таміли та моєї свекрухи Валентини, щоб згадати та віддати шану їхній бабусі, яка народилася в Україні. Ханна народилася у Великій Британії в 1914 році та виїхала незадовго до Другої світової війни.
who was born in the UK, Hannah, born in the UK in 1914, left just before the Second World War, went to Azerbaijan and then unfortunately went missing.
Поїхала до Азербайджану, а потім, на жаль, пропала безвісті. Відтоді її ніхто не бачив, але вона все ще в наших серцях і в наших розумах.
Nobody's seen her since.
І це наш акт поваги та пам'яті, щоб поділитися нашою любов'ю.
She's still in our heart, in our minds, and this is our act of respect and remembrance to share our love.
Гуманітарна місія продовжує, кожен із нас може зробити свій внесок у допомогу Україні. Разом ми сила.
We're all here to help you in whatever way we can, and you're not alone.
Ми всі тут, щоб допомогти вам, чим можемо, і ви не самотні.